Сьогоднішній день, знаєте, вже так стоїмо і спілкуємося, він вже стає хорошою традицією, тому що менш ніж за місяць ми знову передаємо на потреби ДСНС в області транспортні засоби. І повірте, це, напевне, хороший такий знак. І я, коли спілкувався з керівником ДСНС області, кажу, треба не зупинятися, тому що потреба завжди є, і ми, коли обновлюємо новий автопарк, це тільки покращує роботу працівників ДСНС.
Сьогодні ми передаємо для потреб області в співпраці з Мальтійською організацією допомоги 15 генераторів, 7 дизельних, 8 бензинових, кожен потужністю 5,5 кВт, і 30 конвекторів, 15 масляних, 15 електричних. Надіємося, що воно буде слугувати для потреб ДСНС, для потреб громад. І в міру своїх можливостей будемо далі працювати над допомогою, яку буде потребувати Тернопільська область, Тернопільська громада. Крокуємо разом до перемоги.
Сьогодні ми передаємо 7 автомобілів, а буквально 2 місяці тому ми отримали такого ж класу ще 2 автомобілі. За перше півріччя в цілому на шасі Ford Тернопільщина отримує 22 автомобілі. Кожен пожежно-рятувальний підрозділ області буде оснащений таким сучасним автомобілем, який не тільки за своїми технічними характеристиками в рази перевищує радянські ЗІЛи і радянські взірці, які ми використовували дотепер, але також він має обладнання, пожежно-рятувальне обладнання європейського взірця, яке дасть можливість нашим рятувальникам якісно, вчасно надавати допомогу населенню, який попав в надзвичайну ситуацію.
В вашому професіоналізмі ніхто не сумнівається ні на секунду. Ви доказали, що ви дійсно можете робити і ви робите. Тому зі сторони держави для вас буде зроблено максимум, що можна зробити. Дякую вам всім за службу і приймайте машини, які поїдуть сьогодні в наші районні ДСНС області, і бережіть їх. Дякую вам. Слава Україні!